Наступної неділі.
Внимание всем! Тишина на площадке!
Суперфінал.
Мы выбираем сегодня наше будущее.
Вони перевершували себе раз за разом.
Десять, десять.
І вже стали національною гордістю.
В этот момент Украина должна аплодировать.
Одвічні людські цінності вустами Жені Лебедина.
Я не люблю, когда мне лезут в душу. Тем более, когда в нее плюют.
Заради Єви семирічний Марк Терентьєв підсидить головного режисера нашого шоу.
Да, Ева, что значит устала? Опять не готова?
А Дантес оберне свою команду на родину Адамсів. Заради перемоги Ірма Вітовська погладшає на двадцять кілограмів.
А что нам на обед таке не дають?
А також за що діти присоромлять дорослого Потапа.
Ай-яй-яй. Потап, Потап.
Хто переможе?
Вы маленькие гиганты.